Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір, рубрика «Час вивчення Божого Слова». Середа і по добрій традиції я з вами на цій платформі, на платформі Facebook. Згодом, хто нас дивиться в Ютубі, вам також вітання. Вірю, що це слово буде словом збудуванням і своєчасним напрямком для вашого життя та служіння. Ось, сьогодні я би хотів поговорити про такі важливі щоденні кроки, які допоможуть нам в реалізації свого покликання і свого практичного застосування в ділах служіння. Ось часто люди не бачать себе в роботі церковній і десь розчаровуються. Ось, а сьогодні, хто буде уважний, може побачити для себе напрямок, може побачити для себе такий вектор розвитку свого потенціалу і, відповідно, мати добрі плоди в служінні. Ось, і якщо ви уважно подивилися, то я назвав цей ефір «Місце твого зросту» або «Місце твого розвитку». І я впевнений, що кожен з нас, хто близько має відносини з Господом вже якийсь час, можливо, десь не просто декілька років, а й десятиліття, ви зі мною згодитесь, що є відповідні Божі закони, які працюють в житті тих людей, які що приєдналися до цих законів. Ну, скажімо, є, не буду більше, знаєте, так, відкривати там шляхів, напрямків і вказувати на ті закони, про які не буду сьогодні говорити, а хотів би поговорити про один важливий закон для духовного зросту, для того, щоб плодоносити в своєму житті та служінні. А саме поговорю про наше місце в тілі Христа, в Церкві Божій. Християни повинні побачити себе в тілі Христа, побачити себе в церкві, побачити себе в місці, в якому знаходиться Господь, з яким себе асоціює сам Бог. Хто буде відноситись до найменшого цього не так, як Христос очікує відноситись, так само цим неправильно відноситься до самого Христа. Христос асоціює себе з кожним членом церкви. Христос асоціює себе з з віруючими, які є його організмом на цій землі. Тобто Церква Божа і сам Христос є єдиним організмом, з'єднані в духовному плані. І наше відношення до церкви вкрай важливе. І от якщо ми маємо правильне відношення до церкви, ми будуємо правильно своє життя та служіння. Якщо ми маємо неправильне відношення до церкви, ми не будуємо своє життя, ми його тормозимо, ми його зупиняємо, ми самі собі робимо ці блокпости і на них же ж зупиняємося. Ось такі перепони, які зупиняють нас, просто не дають прогресувати, а навпаки створюють регрес в нашому житті. Так ось, якщо ми маємо правильне відношення до Божої церкви, то ми маємо гармонію в відносинах з Богом. Якщо у нас неправильне відношення до церкви, і ми не є частиною церкви, ми багато себе в чому обмежуємо. Христос сказав, що Він створить церкву свою, Євангеліє від Матвія, і сили ада не переможуть її. Знаєте, в цьому розділі ми з вами можемо почерпнути багато важливих істин, які не стосуються лише життя церкви. Але цей епізод відповіді Ісуса Христа Петру, коли той сказав, хто він є, да? Ти Христос, Син Бога Живого. І коли Христос на ці слова Христа сказав, це не ти відповів, це не твоя мудрість, скажімо так, а це Дух Божий в тобі виявив цю істину. Ось Христос йому сказав, ти Петро, і ти є скелею, і на цій скелі я побудую церкву свою, сили ада не переможуть її. Чому сила ада не переможуть Божу церкву? Ми задавали собі це питання. Тому що Господь і церква є одне ціле. Тобто ті, хто в церкві, вони фактично в Господі. Я не кажу, що люди, які не стають частиною помісної церкви якоїсь, да, вони не в Господі. Це не так. Насправді я не до цього хочу підвести. Людина є частиною Божої церкви, коли вона щиро навертається до Бога і приймає його своїм Господом, Спасителем і має з ним відносини. Тоді така людина є тілом Христа, живим організмом і частиною Божої церкви. Але церква – це організм, а організм він взаємопов'язаний. І тому Христос, в кожному місті були помісні церкви. Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення було післання до 7 церков. Тобто є помісні церкви, є церкви, які об'єдналися біля одного бачення і виконують Божу роботу.
І ось ми з вами покликані бути саме в такому зібранні людей. То коли ми маємо зібрання, то кров Христа очищає нас. Ми збудовуємо одне одного, ми відшліфовуємо своє відношення. Бо легко бути на відстані церкви, не бачачи проблем інших людей. Але коли ми бачимо проблеми одне одного, покриваємо ці проблеми, виправляємося самі, відшліфовуємо свої відносини, служимо плече в плече, підтримуємо одне одного, підтримуємо молитвами, підтримуємо фінансами, підтримуємо дух віри, йдемо благовістити, кладемо руки на хворих. Тобто ми робимо те, що може і що обов'язково принесе добрий плід, і слава Богу, разом. І де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, що там я посеред них, каже Господь. І якщо ми це усвідомлюємо, що Господь посеред нас, то, брати та сестри, що нам завадить жити славне життя на цій землі? Якщо за нас Бог, тоді хто проти нас? Якщо Бог в нашій команді, в нашій компанії, якщо ми в ньому, а він в нас, той, хто в нас більший, той, хто в світі. Той, хто в нас, він сильніший за всі диявольські наміри зупинити наше життя та служіння. Тому, брати та сестри, сьогоднішній мій посил простий. Подумайте про те, яке у вас відношення до Божої церкви. Чи поважаєте ви цю інституцію взагалі? Чи розумієте ви, що церква – це благословіння, а не прокляття? Звичайно, є маніпуляції в церковних колах. Я не хочу рекламувати ті церкви, де служителі церкви, люди в церкві, вони узурпують владу і маніпулюють людьми. Звичайно, будуть складнощі в кожній помісній церкві, але церква – це Божий організм, це світло для світу, це те, з чим себе асоціює сам Господь Ісус Христос. Він голова церкви, Він закликає людей до єдності одне з одним, до гармонійної такої лінії життя, в якій буде просліджена любов одне до одного. Якщо ми це усвідомлюємо, то ми будемо світити яскравим світлом небес, цим самим являючи Христа, і світ зможе покоритися, тому що по тому пізнає, що ви покоритися Богу, віддати своє серця Господу і стати на шлях слідування за Богом. Бо по тому пізнають усі, що ви учні мої, як побачать любов між нами. Любов між нами можна помітити лише коли у нас є гармонія в церковному житті. Ми не можемо мати любов одне до одного, якщо ми не є частиною зібрання, якогось зібрання. Є домашні церкви, да, в новозавітніх першоапостольських церквах ми бачимо, що були невеличкі помісні домашні церкви. Ось є міські церкви, які великі, вони на все місто, на весь, можливо, Невеличке поселення, можливо. Ось, ну і якщо ми це розуміємо, усвідомлюємо і поважаємо цю інституцію церкви, то в нашому житті будуть дні неба на землі. Ми зможемо відчути Божу ласку, Боже керівництво, Боже помазання. І якщо ви сьогодні не належите до церкви, не маєте спілкування одне з одним, ви обмежуєте себе в вияві Божої сили в своєму житті. Задайте собі питання, з чим пов'язане моє небажання бути в церкві? Чи це люди до мене несправедливо відносились, чи в мене є якісь свої проблеми в характері, чи немає в моєму місті церкви? Знайдіть церкву, в якій проповідується Боже Слово. Або, можливо, церква, в якій ви народилися, зараз там проблеми, ви не там, то вам потрібна помісна церква, вам потрібне зібрання людей, в якому ви будете зростати, в якому ви зможете реалізувати себе. Я почав цей ефір з того, що ми можемо реалізувати своє служіння Богу, свої дари, таланти, коли ми будемо служити одне одному, пророцтво, коли ми можемо підбадьорити когось, викрити когось, допомогти в тій мірі дару, в тій мірі можливості, які нам дав Господь, тому, хто поряд з нами, хто є нашою духовною сім'єю. Ми не просто маємо, знаєте, абстрактну, скажімо, таку сім'ю, до якої відношення не маємо, духовно маю на увазі. Ні, ми маємо дійсно відносини одне з одним. І це допомагає нам переживати Божу милість по відношенню до себе. Це вкрай важливо, брати та сестри. Про це потрібно думати, це потрібно практикувати в своєму ходженні перед Богом. Що я маю на увазі? Відношення до ближнього. Ось. І знайдіть в своєму місті церкву, яка що? Яка живе служінням Богу, яка має гармонійні, знаєте, такі відносини з Творцем через прославлення, через молитви постійні, через навчання у слові. Там мають бути вогняні проповіді, там мають бути навчальні курси, там мають бути конференції з гостями, там мають бути діла милосердя, коли ми на вулиці виходимо, молимося за хворих, коли ми йдемо в лікарні, коли ми проповідуємо у в'язниці. Тобто церква Божа, вона задіяна в одному організмі, впряжена в одну роботу, в роботу, яка воздає славу і честь Творцю. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні помісна церква, кожна помісна церква, вона буде посилюватись. Народ Божий буде діяти, посилиться і буде діяти. І мій посил сьогодні саме в цьому і заключається, щоб ви могли переоцінити своє відношення до церкви. Можливо, хтось зараз на грані того, щоб перестати ходити до церкви. Це не той шлях. Вам, якщо Бог веде вас в іншу помісну церкву або в інше місто, це зовсім інше. Але якщо ви просто бажаєте жити самі по собі, ви обмежите себе, ви зупинитесь в розвитку, ви не побачите, знаєте, всього кращого від Бога, що Бог вам хоче дати. Так, для того, щоб бути в церкві, потрібно працювати над собою, розвиватися в повазі одне до одного, в любові. Ми не можемо з боку говорити тільки про погані речі, а самим не брати участь в церковних справах. Якщо ви кажете, що всі церкви погані, у вас має бути невелика церква однодумців, яка однозначно має мати єдність. Навіть якщо ви врахуєте себе найкращими, то ви повинні бути все одно частиною помісної церкви, мати єдність в тілі Христа. Але навіть якщо ми можемо критикувати когось за те, що вони не вірять так, як ми, ну, в християнстві, так? Ось ми повинні залишити велику повагу до інституції Божої, до того, хто створив церкву. Господь сказав, що я створив церкву свою, і сили ада її не переможуть. І церква – це щось єдине, це тіло. Це сам Господь, який виявляє себе через своїх братів, тому що він старший брат, первородний, ми всі є частиною Божої сім'ї. І також він є наш Господь. Ми на ниві Господній співпрацюємо з ним. І церква Божа – це місце, або це люди, які виявляють Бога на землю. Церква – це світло для світу і відповідь для цього світу. Євангеліє звіщається саме людьми, які розуміють цей Божий інструмент, цю інституцію. Церква – це Божа інституція, це Божий задум, це Божа воля для кожного з нас. І якщо ми це усвідомлюємо, ми живемо в реальності Божого благословення. Нам потрібно полюбити церковне зібрання. Ті, хто в церкві, ми повинні створити атмосферу, щоб люди бачили любов між нами і приходили, щоб вони бачили на нас Божу печать, відмітку, яка буде відбитком передаватися на цих людей. Божа присутність в нашому житті буде торкатися тих, хто з нами буде зустрічатися, зіштовхнеться на якомусь етапі свого життя. І тоді ми створимо благотворний вплив на цих людей. Ми зможемо розповісти їм про Христа, і наші слова будуть мати вагу. Чому? Тому що ми у правильному місці і знаємо свою позицію. Коли ми, як посли від імені Христа, запрошуємо людей примиритися з Богом, знаючи, до якої сім'ї ми належимо і як ми взаємодіємо разом, і яка є в цьому сила. Бо якщо ми маємо єдність одне з одним, ми генеруємо, випрацьовуємо силу, духовну силу, силу, в якій люди будуть відчувати Божу присутність і бачити мудрість Божу в словах, в поведінці. І я вірю, що християни останнього часу – це люди, які знають Бога близько і які розуміють і поважають Божу інституцію, розуміють Божий план і поважають Божу інституцію, церкву. І вони є частиною цієї інституції, вони є частиною Божої церкви. І коли прийде випробування, то двом краще, ніж одному. А коли церква велика, є кому подбати, є до кого звернутися, є за кого попросити, щоб помолитися, це величезна привілегія, благодать. Тому ми, як християни, цінуємо Божу інституцію. Я вас закликаю, якщо вам потрібна молитва, я як пастор церкви, готовий молитися за ваші потреби. Готовий, якщо є така можливість, практично допомогти. Ми не одні, ми сім'я. І в церкві є оце усвідомлення. Божа церква – це не просто якась організація, як світські структури, а це в першу чергу сім'я, яка розділяє і радості, і горе, і яка деколи і часто порівнюється не просто з місцем відпочинку, хоча в церкві ми відпочиваємо також і в дусі, душі, і тілі, ось, але це такий свого роду госпіталь для лікарні, для поранених, для людей, які будуть зцілятися. Є така пісня «Дом мій назветься домом відновлення, домом зцілення розбитих сердець». І ця пісня, мені свого часу западала завжди в серце, тому що в Божій присутності, в присутності братів та сестер, в присутності там, де славиться імення Господнє, де відбуваються молитви, там ми отримуємо зцілення. Я пам'ятаю історію, коли я тільки розпочав свій шлях служіння Богу, увірував, я був в біблійній школі, я був в тих служіннях, які пропонувалися в церкві. Ось я жив життям церкви. І був такий момент, де я посварився з рідними, чи, я не пам'ятаю, якийсь дуже скверний день. І знаєте, буває такі моменти, коли твої невіруючі друзі, родичі, вони можуть якось спровокувати. Можливо, і ми можемо спровокувати, будучи християнами-немовлятами, відстоювати ті цінності, які, можливо, не потрібно відстоювати. У нас ще не вистачає мудрості поступати правильно. І я пам'ятаю той день, коли Щось я посварився, і мені потрібно було в інше місто їхати на домашню групу. Я думаю, ні, я не поїду. Ну, у мене поганий характер, я весь день пішов просто як потрібно його забути, і як сторінку в календарі перевернути, і все. І всередині мене ні, їдь там, де збирається церква, їдь туди, їдь на домашню групу. І в моєму містечку не було тоді церкви, не було зібрання домашньої групи, мені потрібно було їхати. Ну, свого роду також була жертва. Ось, я думаю, їду, все одно їду. І коли прийшов на ту домашню групу, ми почали разом славити Бога під гітару чи просто своїми словами, але воно щось таке було прекрасне, таке відновлення прийшло. Прості розмови навколо кружки чаю, солодощів. Кожен щось розповідав, розказував, ми помолилися одне за одне. Ви знаєте, все помінялося всередині мене, все повністю. В зібранні церкви прийшло відновлення. І я думаю, Боже, це правильне місце. Я мав бути в правильному місці, навіть незважаючи на те, що не все пішло в цьому дні так, як потрібно, бо церква – це правильне місце. Зібрання церкви – це правильне місце. Тому ми не повинні погоджуватись на гірше в своєму житті, навпаки, на краще, на те, що Господь має для нас краще. А Божа церква – це те найкраще, що Господь має для кожного з нас. Тому, якщо ви не в церкві, знайдіть церкву, моліться до Господа, Господь направить вас. Якщо, дасть вам зібрання людей, які допоможуть вам зміцнятися в духовному зрості, ви будете зростати. Знайдіть місце, де ви будете зростати, де буде взаємодія, де буде підтримка, де буде молитва, де буде виявлення Божої сили, де будуть проявлятися дари, де будуть проповіді і прославлення Бога, де ви разом зможете виконати досконалий Божий план, тому що Бог нас не створив одиночками, Бог нас створив взаємодії. Церква посилає місіонерів, часто ці місіонери одиночки, але вони послані церквою і підтримуються церквою. Тому будьте єдині з церквою. Зараз я буду молитися за те, щоб ви були в тому місці, де Господь хоче бачити вас. Якщо ви кудись їдете, знайдіть, чи там, дізнайтеся, чи є там церква живого Бога, де є любов до Бога, де є хороша проповідь Слова Божого, Слово віри, де є хороші молитви, прославлення. Тобто дізнавайтеся, перш ніж кудись їхати. Якщо кудись їдете, то будьте місіонером, починайте там зібрання церкви, почніть збиратися з людьми, які знають Бога, або проповідуйте невіруючим і майте зібрання домашніх груп, робіть, починайте невеличкі церкви в тих містах, де їх немає. Якщо ви зараз одинокі, то на вас, можливо, є місія розпочати домашнє зібрання і зробити так, щоб інституція, яка дорога для Господа, церква Божа, вона розвивалася, вона зростала і вона розширяла межі свого володіння. Тому для цього існують місіонери. Давайте молитися про те, щоб це відкриття було живим в наших серцях. А потім я помолюся за тих, хто має потребу у зціленні.
Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка зараз приєднана до цього прямого ефіру чи дивиться в запису. Я прошу Тебе, Господь, нехай розуміння належності до Церкви Божої, до роботи в тілі Христа, нехай прийде це розуміння, нехай воно буде живим, реальним, і нехай церковне життя кожного, хто приймає цю молитву, буде завжди в належному стані, Боже. Нехай ті, хто шукає церкву, знайдуть, нехай ті, хто відкриває церкву, розпочнуть церкву в тому місці і з тими людьми, з якими ти їх бачиш. В ім'я Ісуса. Благословляю кожну людину, яка зараз приймає цю молитву. І я молюся в ім'я Ісуса Христа за тих, хто зараз потребує зцілення. В ім'я Ісуса Христа надприроднім чином, Господь. Нехай Твоє помазання, цілюще помазання, з голови до ніг, зніме ярмо будь-якої болі, будь-якої хвороби, будь-якого симптому. В ім'я Господа Ісуса Христа будьте зціленими. Нехай крепість фізична і емоційний стан ваш покращиться. Крепість фізична стане невід'ємною частиною вашого життя. Будьте благословенні, і нехай ім'я Боже буде возвеличене і прославлене. І воздайте славу Господу за те, що Він почув цю молитву, і нехай відповідь на цю молитву прославить Його святе ім'я. Амінь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Божого благословення вам з надлишком і до наступних зустрічей.